Буде, буде, в цьому році буде ще, буде. І дуже буде швидко. Ми будемо чути за 3 місяці від сьогодні, ми будемо чути ще про, що вони ще скажуть. І я бачу, що вже у них яка жінка там, вона править, і її поставили відповідати за все, не чоловік, а жінка. І у них ще 3 буде вирока, не один, це тільки перший. І ще 3 ми будемо чути. І до кінця року вони вже почали, я не можу сказати, ви говорите, що коли, а вони вже, все вже почалося, вже все, ця машина, вона вже працює. І не можна піти назад, не можна відмінити. Вони віддали 14 дітей, це ж смішно. І вони думають, що це їм допоможе. Розумієте, ворог, це показує, що він живе в своєму такому страшному сатанінському внутрі. Він не знає, хто він є і що воно за світ такий. <laughs> Він не знає. І я бачу, що ще 3 вироки будемо чути. Це дуже важливо, бо, знаєте, можна говорити нашим дітям, що це ворог, це страшне, але можна, щоб діти самі бачили факти. Емоції не треба, коли виховуєте дітей. Емоції не можна. Дитина сама повинна зробити висновок, який світ. І дитина повинна зробити висновки, що світ хороший, інакше дитині буде погано в світі жити. Світ хороший, є закон, і ми для своїх дітей хочемо Гаагу, не для себе, не для помсти. Щоб діти знали, є закон, ворога покарано і без емоцій. Дуже можна впасти в таке, що говорити дітям, ну, емоційно, і їм руйнуємо їх нервову систему. А ми не такі, ми ж розумні. Страшний суд. Вони причетні. Вони причетні, страшний суд. Лицар жезловий. Вони причетні чим? Що вони продали тим, як то сказати, частним, private, приватним, можна сказати, приватним, дуже-дуже заможнім людям, я не буду говорити, з якої країни, не буду. Вони причетні тим, що вони повелися на гроші, в них трильйони ж їм ще мало. Вони повелися на гроші, вони дурні, вони продали інформацію частним людям, приватним, які це зробили. І це все секрет. А чи вони причетні? Так, причетні, бо вони, ну, без них не можна було підірвати. Бо там така технологія, що якщо ти не знаєш, де і як, ти не ну що, все море підірвеш, <laughs> ви розумієте? А вони ж точно підірвали. Вони повелися, бо <clears throat> ці дуже заможні люди, я знаю хто, але не скажу, бо не можна. Вони знали, на що натискнути, скільки їм запропонувати грошей, їх, і вони їм дали таку інформацію. Так, вони причетні, але не вони це підірвали. І те, що підірвали, це підірвали. І знаєте, це знова, ну давайте, це конспірація така.
Будемо про це більше розмовляти. Зроблено, зроблено. <laughs> Неважливо, хто зробив, а те, що зроблено, воно непогано було зроблено, прямо скажу. Пустельник, <laughs> це все це секрети тієї вищої політики. Такі секрети, такі, знаєте, такі конструкції, вони повинні бути, без них нікуди. І тут, знаєте, не треба вірити, що це нам чи допоможе, чи ще відбудеться. Треба знати, що це такий регламент. Йому треба було надіслати, йому треба було це зробити пану президенту, він зробив як потрібно, але ця карта говорить, що Ші чи ці, як то, не приїде, не приїде. І ми знаємо, що не приїде, не треба, щоб він їхав. Ми знаємо, хто він такий є. Я не бачу в майбутньому, наприклад, цього року він не приїде. Ми будемо розмовляти, знаєте, будемо розмовляти з ними, коли в них не буде комуняк у владі. От тоді ми будемо з ними розмовляти. А доки в них комуняка у владі, який приїжджає до Пу і говорить йому, що ти ж мій кращий друг, то тут це все видко, хто є хто. До нас приїхав з Японії. Це Японія, це вже у зірках. Це вже в минулому. Це вже така країна, знаєте. І все, що в цьому, сказала, минулому, майбутньому. В минулому це Ші. Оце, знаєте, Ші і Японія, вони як два такі полюса. Це дуже цікаво, що там відбувається. Бо вони показують контраст, куди ми йдемо і куди йде ворог. І що, коли до них приїхав Ші, до нас приїхав японець. Це дуже, це знамення. Ми думаємо, що знамення буде як тільки в Печерській лаврі. Печерська лавра – це історія, це приємно, це своє, це гріє серце. А ми повинні бачити сучасні знамення. Воно в той самий час відбулося. Ну, це тролінг, це такий політичний тролінг, що наш президент надіслав йому запрошення. Хто він такий, щоб сьогодні говорити, що він помирити нас з Ерефією? Хто цей ще такий? Чи хто його буде слухати? І це просто політичний такий, знаєте, шаховий хід, як тролінг. <laughs> Бо це так треба зробити, треба його запросити. Я говорила, що розмови не буде, її не було. Мені геть писали мої глядачі, що, о, бачиш, ти єдина сказала. Я не говорю, що єдина, але я сказала, що не буде ніякої розмови телефону, і не було. Бачите? Отаке, отаке. Не спостерігаємо за Китаєм, не даємо силу тому, що неправомірне. Китай знущається над своїм народом. Чому нас повинно це цікавити? Якщо Євросоюз завтра захоче, то в Китаю буде голод. Бо вони їдять з руки нашої Північної Америки і Європи. А хочуть до комуняк, бо комуняки. Давайте будемо бачити, що Вони залежать від нас. То ми так зверху дивимося, а що то таке є? Що то таке? Таке маленьке. Може, то муха? А може, це ще муха, яка коси покрасила? Дуже хитро покрасив коси. Так трошки в нього сивини є, так, знаєте, що він мудрий. О, мудрий.
Угу.
Я не бачу того, що я вибачаюся. А я в шахи не дуже добре граю, <clears throat> але ці карти сьогодні вже виходили, <laughs> і вони говорять, що ми йдемо отаколо, йдемо, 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 йдемо по колі поки що, так? А капітуляцію вони не зроблять, бо вони не об'явили війну. Бачите?
Угу.
Тут ця карта говорить, вибір у нас такий, що ворог не признає, що він геть напав, бо він анонсував і каже, це моє. В нього немає глузду, в нього немає рації. А хто грає в шахи, той має рацію. Насамперед. Розумієте, це такий спорт цікавий, спорт розуму, щоб там ці нейрони отако, тако, тако і рацію знайшли. А де в них рація? Немає. То вони в шахи грати не вміють. Бо вони собі зробили що? Ну і Європа від них відмовилася тепер. Бачите, це карта «Страшний суд». Вони собі роблять страшний суд. І суд буде, і тільки суд зробить так, і тільки зброя, суд зробить так, що ми їх виженемо. Не буде капітуляції, на жаль. Бо, по-перше, немає об'яви війни. Не чекаємо, поки ворог захоче сказати, я поганий. Я мушу сказати, бо таролог – це так психолог, знаєте. А хочу сказати, що стосується їхнього мозку. Не може людина зробити спеціально погано. Ну, немає такої людини, яка б сказала, я дурний, я поганий. Якщо людина робить, тут країна вся, погані вчинки, ці чи криваві вчинки, вона не може вона нічого іншого зробити, вона просто ненормальна. Бо кожна людина хоче зробити добре, геть хвора. У них їхнє добре – це, ну, це страшно, що вони думають, що вони добре роблять. І треба знати, знаєте, одне зрозуміти цю ненормальну ситуацію, коли ворог напав на країну, каже, на нас напала Україна. Це ж ненормально, так? Треба зрозуміти, чому так, бо вони хворі на цей рашизм. І тепер, як ми зрозуміли, що вони хворі, ми не мусимо їх простити чи їм забути це все, але зрозуміти треба для свого глузду, щоб у себе було все нормально в голові. Зрозуміти, що ворог не може думати, що він ворог. Він думає, він хороший, а насправді він нечиста сила, оборотень і цей вурдалак. Знаєте, то є вурдалак, бо карта – це релігійна карта, страшний суд. Прийде час, коли вурдалаків буде попрано, і це зроблять тільки військові. Все.
Не буде з їхньої сторони ніякої капітуляції, але Гаага буде, вона вже йде. Гаага, це не так, отак, ось, знаєте, ми дивимося по телебаченню, як був суд над фашистами. Це ж було довго, це ж було 10 років. А ми думаємо, от нам муві показали, ну то так і так воно буде. Бо вже йде Гаага, і вона буде довго йти заради наших дітей. Щоб наші діти бачили, що є не помста, а є правомірні дії. Це нам з вами треба помсти, бо нам болить. А дітям не повинно боліти. Наші діти повинні бути щасливі, їм не повинно боліти. Бо, знаєте, це як вони зробили совєт, нам боліло ця отечественна війна. Яка отечественна війна? Що їм болить те, що фантом. Дякую. 20 квітня буде сонячне затемнення. І це затемнення ознаки Овен. Ми повинні знати, в чому затемнення. Затемнення, воно буває різне. 12 облич у затемненні, залежить від в якому знаку. Овен – це військовий, який захищає свою країну. Це Овен. Це значить ініціація. Це значить захист, це значить роблю, що роблю. Що потребую тепер, те роблю, що треба робити. Не запитаю, питань немає в мене. Мені треба робити, що треба робити. Поки я буду думати, то вже буде пізно. Коли затемнення у Овні, то швидко дуже буде, швидко буде змінюватися все. І я вже казала не раз, що ще місяць і у нас буде фантастична зброя. Фантастична. На жаль, поки що не досить, але буде більше цим літом. І це затемнення, два слова скажу, сонячне затемнення, воно впливає на всю землю і на країни. Люди не розуміють, що місячне затемнення впливає на людину. Це приватне місячне затемнення. А коли йде сонячне, то ці москалі, які не бачать, не те, що правди не бачать, вони нічого не бачать. Вони не розуміють, що сонячне затемнення – це вони прозоро, їм останній шанс дає вища сила побачити. От і після цього затемнення шансу більше немає. <clears throat> Я вже голос втрачаю. О, бачите? Два меча, в них очі заплющені, очі закриті, і тут місяць. А що таке затемнення? Сонце, місяць і земля. Земля не бачить сонце, бо місяць затулив, закрив, немає. І після затемнення, о, прозріли всі. Якщо вони не прозріють, вища сила їм дає останній шанс. Якщо вони не прозріють після 20 квітня, все.
Вже не буде їм ніякого порятунку, і їх буде судити Божий суд. Ви говорите, Гаага, так, на Гаагу не візьмеш 110, 120 мільйонів у них чи скільки, не візьмеш їх у Гаагу. А вищий суд з цього сонячного затемнення починається. Розумієте? І багато, я ж астролог, багато хочу розказати про астрологію, але квітень буде переломний. Переломний. І нам треба розуміти, що війна – це брехня насамперед. І нам не можна думати, а де це правда, де це... Немає правди у війні. Вона є. Наш герой Залужний це знає, наш президент Zelensky знає правду, що там насправді відбувається. А нам треба молитися і знати, що все буде гаразд. І не вірити нічому, що ми чуємо від ворога, а від наших отого не виймати правду. Якщо не хочуть сказати, не треба її нам знати. Так? Отаке про квітень у нас. Квітень дуже гарний місяць для нас, українців, буде, бо ми вже будемо бачити, що такі визволяємо територію, будемо чути з Гааги щось нове, будемо чути від Євросоюзу нове. Тепер воно ж продовжується, ми ж йдемо до Євросоюзу. Я ж хотіла багато що про Лавру сказати, але, може, наступного часу ми поговоримо про це. Це дуже серйозно, що відбувається у Лаврі тепер. Дуже. Нам здається, що це таке, знаєте, маленьке. Ні, Лавра – це все тепер. Це відкрито, як наша країна буде себе поводити з цим конфліктом у Лаврі, що нам дається шанс виправити, що ми зробили помилку у Донбасі, коли дозволили сепаратистам це робити. Бо це трина, це злочинство проти країни. А люди не знали того, що це таке злочинство. І це саме тепер під копірку, як вони говорять, вони те саме роблять у Лаврі, що вони зробили у Донбасі. Це саме. Ворог не може йти по-іншому. Вони роблять те саме і показують, о, то це ж москалі. Бачите, це ж москалі. І вони купують наших людей, які тепер такі замучені і вірять їм дуже страшно. Тепер нам треба молитися, щоб все було гаразд з цим конфліктом. І ми змогли подолати у рясі нечисту силу. Так воно є. Я вибачаюся, якщо комусь було дуже так міцно сказала, але ви побачите, що я була права з часом.